За останню добу кількість хворих на ковід зросла майже вдвічі. Про це сказав на щоденному брифінгу заступник голови облдержадміністрації Микола Якименко. Якщо на 31 січня виявили 441 випадок, то на 1 лютого виявили 837 інфікованих. Зараз у лікарнях 418 хворих. Це 19% від ліжкомісць, передбачених для ковідних пацієнтів. Втричі зріс рівень захворюваності серед дітей.
Завтра ми зберемося на регіональну ТЕБовську комісію, заслухаємо всіх. Тобто, то, що у нас за минулу добу 125 діток захворіло. Тобто ми будемо дивитися, можливо, ще днів на 10 зробимо дистанційне навчання.
Перехід до помаранчевої зони епіднебезпеки, за словами Миколи Якименка, передбачений зростанням захворюваності на ковід. Головний санітарний лікар Херсонської області Юрій Ромаскевич перехід на нову зональність пояснює так.
Є декілька показників, за якими Міністерство охорони здоров'я ранжує області в залежності від рівня епіднебезпеки. Ми з вами, маю на увазі Херсонську область, вийшла до помаранчевої зони лише завдяки одному показнику – це низький рівень тестування. Причому, якщо по ПЛР-тестуванню, це те, що виконується Центром контролю і профілактики, ми займаємо третю, четверту сходинку в Україні зверху, то за тестування так званими швидкими тестами, які повинні виконуватися сімейними лікарями, ми знаходимося, вибачте, на останній сходинці в Україні. Ми завтра зберемо головних лікарів центрів первинної медико-санітарної допомоги, в яких є в наявності 22 тисячі швидких тестів, абсолютно безкоштовно наданих державою.
Минулого року Херсонщина потрапила до помаранчевої зони епіднебезпеки 6 жовтня. Тоді зафіксували 486 випадків захворювання на коронавірус за добу, з них 61 дитина. За даними системи охорони здоров'я, були зайняті 54% ліжок для ковідних хворих. На сьогодні в області передбачені 2200 ліжок для пацієнтів з коронавірусом. Резервною є міська клінічна лікарня імені Карабелеша. Тут можуть розгорнути 250 ліжок для ковідних хворих. Минулої хвилі розгортали і 350, розказала директорка Алла Малицька. Киснева станція і необхідні препарати в лікарні є.
Ковідні пацієнти до нас попадають до відділень, адже ми госпіталізуємо пацієнтів з підозрою і протягом доби спостерігаємо або очікуємо результатів ПЛР, тому вони в нас знаходяться. Після встановлення діагнозу пацієнт може бути переведений до інфекційної лікарні або до лікарні Тропіних.
Наразі у медичних закладах Херсонщини наявні ліки від коронавірусу такій кількості: Актемра – 107 флаконів, Ремдесивір – 193 флакони, Біовенмона – 456 флаконів.
Якщо людина виявила у себе ознаки ГРВІ, вона має право вимагати у сімейного лікаря зробити експрес-тест на коронавірус. Якщо він буде позитивним, то пацієнт має пройти ПЛР-тестування, сказав головний санітарний лікар Херсонщини. Оксана Хлєбос, Владислав Копрієв. Новини на Суспільному. Херсон.